Так, друзі, привіт! Закинули в групу питання по техніці виконання бакасани, Ека пада бакасани. Це бакасана з однією ногою. Давайте розберемо. Дивіться. А, перше, як і у всіх стійках на руках, основне правило — це передпліччя. Вони повинні бути суворо перпендикулярно по відношенню до землі. Це перш за все, що ви перевіряєте. Потім ви, давайте послідовно. А, зліва почнемо. А, починаєте так, ви стаєте на корточки, коліно у вас між руками. Потім ви накриваєте ліве коліно, накриваєте його трицепсом. Десь ви його ставите, ну це як кому зручно, але частіше за все, саме ну, таке зручне місце — це між ліктем та плечем, десь посередині. А там же дивіться там по собі. Так, тобто ви накрили ліве коліно, потім ліву стопу ви підняли. Тепер третє, ви дивитесь на, е, на свої передпліччя, особливо опорне. Дивитесь, щоб відрізок від зап'ястя до ліктя була строга вертикаль. Дивитесь те саме на вільну руку, теж вертикаль. Тепер ще один дуже важливий момент. Ви грудну клітину повинні опустити нижче ліктя, а таз, щоб у вас був вище ліктя. Таким чином, грудна клітина допомагає переважити таз, і вам легше буде стояти. Пірнаєте грудною клітиною вниз, підняли ногу, відтягнули, повернулися. Тепер все те ж саме, але трохи скоріше. Так? Тобто по елементам. Накрили ліве коліно. Ліву стопу підняли. Перевірка передпліч. Тепер грудна клітина нижче ліктя, таз вище ліктя, підняли ногу, повернулися. Тепер те саме на іншу сторону. Права рука накриває коліно. Права стопа відривається від землі. Перевірка передпліч. Грудною клітиною вниз, нижче ліктя, таз вище ліктя, вивели ногу, повернулися. І ще раз. Накрили праве коліно, підняли праву стопу, перевірка передпліч, грудь нижче ліктя, нога вище ліктя. І вийшло. Будуть ще питання, пишіть в коментарях, які асани розібрати. Щасливо!